Дивіться, відповідь дуже проста. Молодь, яка зараз знаходиться навіть у цьому класі, має зрозуміти головне. Дивіться, зараз тут серед нас, от серед вас, вірніше, там, да, десь сидить майбутній прем'єр-міністр, який буде вирішувати, якій бути економіці через 20 років. Можливо, в цій залі навіть знаходиться президент України або голова Верховної Ради. Ви побачите, як цей бистрий час пройде. Коли я став головнокомандувачем Збройних сил України, це був 2021 рік. От цей вираз про те, що тут зараз у строю стоїть начальник Генерального штабу, я почув влітку 93-го року. Ну, пройшло майже 30 років. І це збулося. Дивіться, у вас немає іншого виходу. Ви, саме ви, будете будувати цю державу. Нікого не слухайте. Ніхто не має вам там вчухати вам якусь там, нав'язати якусь там думку про те, що там хтось може це зробити за вас, ви тільки ось руки підніміть і скажіть ні. Це все придеться вам робити. Побачите, через 10 років буквально ви очолите величезні вже колективи. Вам буде вирішувати, яке зерно вирощувати, як його продавати, які кордони будуть відкриті, які будуть закриті. Ось ви маєте думати про це. Якщо вас не буде у цій країні, ну вона просто припинить своє існування. Просто. Бо навіть ті, які там 30 років до цього управляли цією країною, там, з якихось своїх власних поглядів, вони відійдуть рано чи пізно. Пам'ятайте про це, що якщо ви мрієте про майбутнє цієї країни, воно абсолютно залежить від вас. І воно знаходиться у ваших абсолютно руках. Виходьте із цього. Звісно, можливо, держава десь і несправедлива сьогодні до вас. Можливо. Є певні обмеження, але ви маєте дякувати Богу і дякувати солдатам, які зараз в окопах дають вам шанс про те, щоб знаходитися ось тут, вчитися, набиратися знань і бути готовим вступити в майбутнє. Це дуже-дуже важливо. Воно ваше. Абсолютно. Ви не маєте відмовлятися від нього. Тому що все буде залежати тільки від вас.